Всім слава Ісусу Христу! Звати мене Руслан Робак, і я щиро хочу вам розповісти про цей образ чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької. Ви бачите зараз перед собою образ чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької. Що я хочу вам розказати про ту Зарваницьку Матір Божу? Колись дуже давно в селі Зарваниці Теребовлянського району Тернопільської області з'явилась Матір Божа простому монахові. І вона йому сказала, щоб він розказував всім людям, що люди всі приїжджали на це місце, бо вона дуже сильно буде всім допомагати. І після того дуже сильно Матір Божа Зарваницька прославилася. Кожен рік на прощу Зарваниць цього року буде 14-15 серпня велика всеукраїнська молодіжна проща Зарваниці. Колись дуже давно, я хочу вам сказати таку правдиву історію, була одна жінка. Вона була дуже хвора, дуже-дуже хвора. І вона дуже багато зверталася до лікарів, до всіх людей, просила: поможіть мені, поможіть мені, ще раз допоможіть мені. А люди кажуть, лікарі кажуть, що ми вам не можемо допомогти, тому що ви стоїте на границі, і кажуть, життя і смерті. Але вона дізналась про цей образ Зарваницької Матір Божої, чудотворниці, то вона пішла пішки, повзла на колінах, і цілу дорогу вона просила Матері Божої: допоможи мені, допоможи і ще раз допоможи мені. І коли вона приповзла до Зарваницької Матері Божої, і вона просила ще раз, плакала, просила пробачення в Бога і Матері Божої, і Матір Божа Зарваницька чудотворна зцілила її. І на знак тої подяки вона подарувала якийсь себе подарок. І дуже багато людей, які б вони не приїжджали до Зарваницької Матері Божої, або до любої Матері Божої, там Теребовлянська, Чутківська, там по-різному люди називають її. Але факт в тому, що є одна Матір Божа, є Ісус Христос, є Господь. І чому люди дуже багато страдають? Тому що вони цього не розуміють. Вони думають, що ми всі дійсно круті, вперті, горді, нам все можна. Наші очі внутрішні, вони закриті. Ми грішимо. Господь нам дав дві, як кажуть, що ми вибирали дві дороги. Іти вузькою тернистою дорогою, через терпіння, через муки. Ну не завжди так буває, деколи Господь випробовує нас, або йти широкою розпусною дорогою.
І зі 100% цього світу люди вибрали 85% йти широкою розпустою дорогою. Ви бачите зараз, які біди. Ви бачите все, що збувається, що в проповіді Ісус Христос, коли звертався до апостолів своїх, до учнів, покайтеся, покайтеся до людей, бо скоро наближається Царство Небесне. І люди дуже багато сміялися Ісуса Христа. Ісус Христос, коли жив на землі, Він показував всім свою любов. Всі ви знаєте, що Ісус Христос є Син Божий. Він має велику силу. Він хотів, якщо він би хотів, він міг знищити. Але Він нам пошкодував. Нас пошкодував, тому що знає, що рано чи пізно дуже багато людей покається перед Богом. Нам зараз щастить дуже багато в житті. Декому щастить, декому не щастить. Ми зараз дехто заробляємо гроші, а дехто люди заробляють гроші нечесним шляхом. І дуже багато людей бідують, тому що, можливо, ці люди колись були бізнесмени, які зараз по вокзалах, можливо, якісь люди сміялися над кимось. Але це не означає, що з цих людей тепер можна сміятися. Що я хочу ще звертатися? Ви бачите, я вам ще раз скажу, біди, ви бачите потопи, що робиться, і ще буде гірше. Бо скоро, скоро, ще скоро прийде Антихрист на нашу землю, він вже є. Так само будуть вставляти чіпи людям, що будуть нам лапшу вішати на вуха макарони. Що я хочу сказати? Моліться до Матері Божої, і вона вам буде дуже сильно допомагати. Просіть Бога помочі і допомагайте тим калікам, сиротам та інвалідам. Так само я звертаюся так само ще раз до дівчат. Ви дійсно хороші, гарні дівчата, нормальні хлопці. У вас все добре буде, вам все буде щастити, але треба думати, що ви робите в цьому житті. Чи ви курите, чи п'єте, чи ви там дуже сильно наркотиком займаєтеся. Так само я звертаюся до дівчат за аборти. Не можна робити аборти, тому що якщо ви будете робити аборти, рано чи пізно ви і так будете шкодувати, у вас все життя буде совість мучити, вам та сама дитина буде сниться. Та дитина, коли помрете, скаже: мамо, пам'ятаєш, ти мене вбила? Не можна, так всяке буває, там різні ситуації, там батьки можуть вигнати. Я знаю, що ви, дівчата, дуже полюбляєте тих хлопців, дуже сильно там вірите. Я знаю, що є багато хлопців, що дійсно хочуть зустрічатися і любити вас одну, єдину, а ви не розумієте, або наоборот буває, що серця розбиваються один одному. Чому я це говорю? Тому що я так само старався зустрічатися з дівчатами. Я така людина, якщо я сказав, що в мене одна єдина неповторима дівчина, то я тримаюсь одну єдину дівчину. Але дякувати Богу, я вірю, що рано чи пізно Господь мені дасть таку дівчину, що вона мене буде дійсно кохати, любити та шанувати. Я готовий тебе, дівчину. Я не знаю, хто ти і що ти. Можливо, це ти будеш слухати чи бачити це відео. Я ще раз звертаюся до тебе, дівчину.
Маєш бажання, можеш з ними познайомитися. Мій номер мобільний є в контактах. Ви мені вибачайте, люди, що так я так зразу так щиро відкрито говорю. Ну, я така людина, люблю справедливо захищати невинних людей, особливо калік. Я знаю багато, що дуже багато безпреділу на цій землі. Тому ще раз звертаюся, люди, не будьте байдужі тих калік, інвалідів та сиріт, і просіть Бога, першу чергу Бога, бо Господь наш батько, ми як всі блудні сини і дочки, щоб все було добре. Дякую вам, щасливо вам.